Давайте знайдемо нашого зайку. Ага, ось він. Беремо його та ставимо ось тут. Тепер нам необхідно розставити кухонні предмети по місцям. Беремо вікно, одразу й друге. Розташуємо їх ось тут. Те ж саме зробимо і з цієї сторони. Ми з вами забули за перила. Сьогодні ми щось святкуємо, тому що тут так багато повітряних кульок. А ви бачили настінний програвач? Поставимо диванчик, килимок та телевізор. А на дивані у нас розташувалися такі зайчики. Це у нас зона для малювання, нічого собі. Килимок у вигляді дошки для шахмат. Беремо диванчики та ставимо з обох сторін. Такий милий смітничок. А за столиком у нас п'ють каву. Ось ці два пупсика. А ці наліпки можна придбати в BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.